Це не кіста Бейкера. Головне, ніяка це не кіста. Кіста – це замкнута пухлина, в яку нічого не впадає, нічого не випадає. А діагноз, який розписано лікування до останнього моменту, і сорок років всі книжки розписують чітко, ясно і понятно, як лікувати цей діагноз, діагноз <laughs> називається гігрома підколінної ямки. В чому різниця? Діагноз травматологічний. Дитина плигнула на прямі ноги, дві кістки ударили по, по цій рідині, що в суглобі, вона вдарила в бока. Якщо у дітей або чересчур дорослих е, зв'язка, яка герметизує суглобі цю рідину, не витікать, удар, гідроудар, і вона отак вип'ячується, розтягується. Получається отакий, як надутий шарик з цією рідиною. Це грижа. Фактично є грижові ворота, грижовий мішок і грижове содержиме. Тобто грижа із суглоба називається гігрома, ома пухлина на латині, гір жидкость, гідрос. Саме головне в цьому питанні, чого вона, як лікується. Якщо це на кісті, вона пунктирується, туди вводиться лікарство і превращається в рубець, виздоровить. Якщо це на підколінній ямці, і вона велика і збільшується. Якщо вона маленька, що розгружаємо ножки і носимо наколінник, який стискає знаружи і не дає їй збільшуватися. І буває, що проходить сама. Але якщо вона починає збільшуватися, то тоді операція, оці стіночки розрізають, рідину цю прибирають, отак роблять нахльост, оці стіночки складають, от, що воно було, розрізали і отак зшили дві стіночки. І операція – це просто зашивання дирки, через яку произошло вип'ячування, оця грижа. Критерії, що як оцінити. Побачив оцю гігрому на УЗІ. І в честь його, такого молодця, що він описав, як гігрому на УЗІ діагностувати, це вже по лінії УЗІстів назвали кістою Бекера в його честь. Ну, хохма в чому? Коли її назвали, ніхто ж в скобках не написав, що це кіста Бекера, це вже ізвісна до сих пор, десятки років чи більше ста років, ізвісна гігрома. І вийшло, що той, якщо я вам зараз пишу кіста Бекера, то ви будете ходити по врачам, і дев'яносто процентів із них будуть розводити руками, посилати ще комусь, то, що ніхто не знає, як же її лічити. Це ж діагноз УЗІстів.
Пропонували оперувати.
УЗІ виявило, але УЗІ не по профілю. А захворювання – це травма, грижа після травми, після нагрузки на суглоб, при плижка, там, удара. І воно лічиться, діагностується травматологами. Ну, у травматологів в їх класифікаторі воно написано як гігрома. От різниця невеличка і все. Якщо її знати, ну і слава Богу. А от якщо не знати, можна отак гуляти і думати, що ж це за кіста така, що ж це за... А кіста це ж сразу всі куди, в онкологію сразу кидаються. Кіста. Примерно понятно, да?
Було.